Книга Перша Хроніки, глава двадцять четверта. А в Ааронових синів такі їхні черги. А Ааронові сини – Надав і Авігу, Елеазар і Ітамар. Та повмирали Надав та Авігу за життя їхнього батька, і не мали вони синів. Тому священно діяли Елеазар та Ітамар. І поділив їх Давид і Садок з Елеазарових синів, та Ахімелех з Ітамарових синів за їхнім урядом в їхній службі. І були знайдені Елеазарові сини численнішими щодо голів чоловіків від синів Ітамарових, і вони поділили їх. Для Елеазарових синів голів дому батьків було шістнадцять, а для Ітамарових синів для дому батьків їх вісім. І поділили їх жеребками тих з тими, бо головними в святині та головними перед Богом були з синів Елеазарових та серед синів Ітамарових. І записав їх Шемая, син Натанаїлів, писар із левитів, перед царем і головними, і священиком Садоком, і Ахімелехом, сином Евіятаровим, і головами дому батьків священиків та левитів. Один батьківський дім був узятий для Елеазара, а один був узятий для Ітамара. І вийшов перший жеребок для Єгояріва, другий для Єдаї, третій для Харіма, четвертий для Сеоріма, п'ятий для Малкії, шостий для Міяміна, сьомий для Коца, восьмий для Авії, дев'ятий для Єшуї, десятий для Шеханії, одинадцятий для Ел'яшіва, дванадцятий для Якіма, тринадцятий для Хупи, чотирнадцятий для Єшевава, п'ятнадцятий для Білги, шістнадцятий для Іммера, сімнадцятий для Хезіра, вісімнадцятий для Гапіцеца, дев'ятнадцятий для Петахії, двадцятий для Єхескела, двадцять перший для Яхіна, двадцять другий для Гамула, двадцять третій для Делаї, двадцять четвертий для Маазії. Оце порядок їхньої служби, щоб приходити до Господнього дому за їхньою постановою через Аарона, їхнього батька, як йому наказав був Господь Бог Ізраїлів. А від позосталих Левієвих синів, від Амрамових синів Шуваїл, від синів Шуваїлових Єхедія, від Рехавії, від синів Рехавії голова Їшія, від Їзгарівців Шеломот, від Шеломотових синів Яхат.
А сини Хевронові – Єрія, другий Амарія, третій Яхазіїл, четвертий Єкамам, сини Узіїлові – Міха, сини Міхині Шамір, брат Міхи Єщія, сини Єщіїні Захарій, сини Мерарієві Махлі та Муші, сини Яазії Бено, сини Мерарієві від Яазії Бено і Шогам, і Закур, і Іврі. У Махлі Елеазар, у нього не було синів. Від Кіша сини Кішові Єрахмаїл, а сини Мушієві Махлі, і Едер, і Єрімот. Оце сини Левитів за домом їхніх батьків. І кидали жеребки, і вони відповідно до братів своїх, Ааронових синів, перед царем Давидом, і Садоком, і Ахімелехом, і головами дому батьків священиків та левитів, голови родин на рівні зо своїм меншим братом. Амінь.